Інтерактив на дні народження та ювілеї, який називається «Мені сьогодні GOOGLE років». Як ви розумієте, механіка для вас вже знайома, якщо ви це використовуєте. Це такий розмовний інтерактив. А, механіка, ми навіть створювали вже таке, це є вже на проєкті UkrEvent, там на Гендер, ще кудись, не пам'ятаю, є чи це на сайті вже або ні. Ну, це не так важливо. Дивіться, механіка дуже проста, але дуже робоча та дуже класна. Це розмовний інтерактив, де кожен раз є гачок. Та ви кажете про те, що так, ми ось попрацювали з Google, та е, зараз ми пропонуємо вам вгадати найкумедніші та найцікавіші варіанти, е, як може закінчуватись ось е, запит, який ви бачите на екрані. Е, я скажу вам відверто, що ми дуже багато варіантів е, вигадали самі, щоб вони були кумедніші, тому гра дуже-дуже класна. Слайдів е, в нас є хід у кожні п'ять років. Тобто, дивіться, чому у десять років мама не дозволяє? І ось відповідь, так? Стригти волосся, голити ноги, робити нігті, гуляти, огризатися. Тут ми спілкуємося обов'язково по варіантам, е, жартуємо та потім йдемо далі. Головне – це динаміка у цьому інтерактиві, щоб люди не тупили. Тобто, якщо вони там щось не вгадують, не знають, що вам відповісти, не жартують, просто показуємо варіанти, жартуємо та йдемо далі. І ось так, п'ятнадцять, двадцять, і е, кожен раз в нас різні запити. Інтерактив дуже класний, дуже кумедний. Якщо щось вам не сподобається, ви можете це легко змінити або видалити слайди, зробивши як, що, наприклад, буде кожні десять років. Тобто там десять років, чому двадцять років, чому тридцять років, там, а, ну, як завгодно. Тобто тут зробите, як вам а, буде комфортніше. І ось так ми працюємо. Все дуже просто. Ми накидали кумедних варіантів відповідей, щоб ви, як ведучий, змогли жартувати, навіть якщо не жартують люди. Механіка проста, дуже круто вмикає людей на початку, коли вам треба з ними поспілкуватися, коли треба м, так викликати довіру до ведучого, там, що показати, що ви е, свій хлопець або дівчина, що ви там жартуєте, що ви ось такий кумедний. І ось це дуже круто, дуже круто працює. Та е, на ювілеї, на дні народження це дуже робочий гачок. Не знаю, що, наприклад, напевно, вам ще е, сказати. Дуже круто працює, все дуже кумедно прописано, тому, друзі, треба брати та працювати. Тільки, напевно, так, тому що сенс, він дуже простий. Є гачок, люди вам щось накидують, якщо йде туго, показуємо, ось що дійсно тут частину видає Google, частину ми, ну, придумали, вигадали самі.